Знімаємо для вас ще один мішечок. Такі штанці на 4 рочки на дівчинку, такі лосинки на утеплення. 5 одиничок в наборі. Ось така худі таке класне попалося. Класнюче на 13 рочків. Таке воно на утеплення. Так, на утеплення. Класне таке. Светрик на 9 рочків на дівчинку. Такий светрик дуже класний. Теж на 9-10 років. Ще лосинки, такий набір на 4 рочки. Піжамочка Hello Kitty, така класна, тут і закривається для очей, є така штучка, 4 рочки, такий класний набірчик. Вона така легесенько, легесенько утеплена, такий флісик тонесенький, дуже класний. Дуже гарний. Шапулечки теплі різні. Така кофтиночка теж у нас. Далі набір таких кофтинок, рубчик 5-6 рочків на дівчинку. Далі всі ще шапулечки на хлопчиків, і ще на дівчаток шапульки. Ось такий набір від 4 до 7 років, перчаточки, шапочка і снутик. Він такий з люрексом, блискучий, такий гарний. Бебюсик у нас тут різні набірчики, 18-24 місяці, такі класні. Тут ідуть штанята і, по-моєму, такий светрик. Штанішки утеплені на флісику. Набір бодічків, 56 зріст. Так, далі. На довгий рукавчик ще бодічки, такий набірчик для хлопчиків, такі кольори класнючі. Так, далі. Такий 98, 24, а 24-36 місяців светрик. Набірчик тут також шапулечка і снутик на 3-4 рочки. Тут у нас попалися такі чорні класні. Вони ботиночки на 37 розмір. 37, ну, мені здається, вони будуть на 36, десь так. Так, є, поїхали далі. Дуже класний попався такий комбезик на лялечки. На такі маленькі лялечки на 9-12 місяців. Він дуже класнючий. Тут така підкладочка повністю натуральна. Ніжечки закриті, ручки закриті, відкриваються все. Такий комбезик. Далі такі шапулечки набір. Також шапочка, шарфічок, Спайдермен. Так, піжамка на 12 років. Такими штанішками. Так, 10 років такі штанята. Така худі. Подовжена вона, мені так здається, що відкривати я не буду, подовжена така худі на дівчинку. Далі, 29-30 такі капулясики. Що у нас тут ще? Ще на 4 рочки така. У нас красива, красива дуже кофтинка, тут такий воротничок з таким гарним, дуже цікава, вона красивенька така. Утеплена на флісику. Так, такий светрик. 6 рочків. Так, далі. Що у нас далі? Далі у нас такі штанята. 11 рочків піддівашки. На хлопчика тут що? 18-24 місяці. Такий набір штанішок. 3 одинички. Шкарпеточки, ще набори шкарпеточок, бодічки, такі набори на дівчинку, на довгий рукавчик дуже класні. Кофтиночка на дівчинку 24-30 з люрексом блискуча. Такий светрик, такий класний, на пуговичках, такий він тепленький на дівчинку. Так, далі. Що у нас далі? Далі у нас ще є такий наборчик. Це у нас іде на 7 років, одне худі і один світшотик. Воно йде утеплений такий набірчик. Далі для дівчинки тут йде набірчик трусики з топіками. Такий светрик на 10 років. Штанішки на дівчинку джинсові. Такий йде. Тоненька кофтиночка йде. Так, на 6 років на хлопчика светрик. Ще один такий на 9 років на дівчинку светрик. Шкарпеточки. 35-38 розмір в наборі. 5 одиниць, 5 пар. 35-36 тепулясички. Так, тут така що у нас тут відкрито, подивимося, що це у нас тут таке. Ага, це така піжама також, бачите, з такими і оченятками, і штанішки такі, вона така теплесенька. Теплюсенька патруль. Класно. Так, далі, ось така сумочка тут попалася для дівчинки, класно.
Так, шапулечки різні, такі штанішки на лялю, на хлопчика на 6-9 місяців. Набір трусиків на 2 рочки. Светрик 18-24, так, 12-18 бодіки, 18-24 набір таких кофтинок лонгів для хлопчика. Так, такі штанятка 3-6 місяців. Далі ще така кофтиночка у нас 3 рочки. Ось такий костюм тут попався, класнючий ще, дивіться. Патруль 18-24 місяці. І ось такі штани. Класний. Так, далі. Набір для дівчаток такий йде, топіки і трусики також такі. Набірчик. Так, так. Штанішки. Штанішки 24-36 місяців. Так, що у нас тут ще? Така кофтинка Барбі. Світшотик такий на двониточку. Отакий набір кофтинок. В рубчик 152, 12 рочків, 3 одинички в наборі. Так, це на що, на 5 років таке худі. Вафелька така тканина. Так, 4-7 набір шапулечка і як вона ще називається, снотик. Різні колготочки, шкарпеточки, наборчики класні. Ще колготочки, ще шкарпеточки, все скільки одиниць багато в наборі, 7. 7 пар в наборі. 31-33 розмір. Так, такі для на хлопчика 37-39 набір. Далі. Що у нас тут? На 9-10 років. Це, я не можу зрозуміти, це рубчик, це чи лосинки, чи все ж таки. Так, бабюсик, шапочки різні. Такий набірчик дуже класний, такий 12-18 місяців. Шапочка така тепленька. Шапочка і рукавички. Так, тут у нас що? Набірчик такий, штанята і кофтинка. Далі шкарпеточки, має такі шапочки гарні. Бодічки базові, набір на довгий рукавчик 10 одиничок. Це у нас на 2-3 місяці. Так, пінеточки, шапулечки ще тепленькі. Так, далі такі шкарпеточки, бебі, такі, такі. Далі 2-3 місяці такі. Що ще у нас тут є? На дівчинку є штани такі, вельвет українською, навіть не знаю, чи правильно називаю, потім перевірю. Така кофтинка класна, худі таке, з капюшончиком таке укорочене, класне. Так, що ще? Ще набір шапулечок, годинничок, такий наборчик з бодіків на довгий рукавчик, ще шапочки. Так, ще такі джинсові штанятка на дівчинку. Такі штанішки на 3 рочки на дівчинку. Такий лонг на дівчинку. Далі. Далі 2-3 місяці ще такі у нас бодіки з Мікі Маусом яскраві на дівчинку, на довгий рукавчик. Перчаточки, ще шапулечка, колготочки, 9-10 років такі вони, це капронові колготочки. Так, це у нас 17, 6-9 місяців. Теплі шкарпеточки, дуже тепленькі такі на махрі. Шапулечки ще є. Так, далі. Ще колготки, такий галстук красивий. Перчатки такі класні, 13-14 років. Дуже класні. Ще один годинничок. Так, ось така кофтинка на дівчинку, 13, скільки, на 9 років, така тепленька, замочок тут є. Вона без капюшончика йде. Так, набір отаких лосинок, ще один, 20, 122 зріст на 7 років. Штани набір для хлопчиків. Далі, на 9 років такі кофтинки, вони розкриті, я покажу, вони дуже прикольні. Тут так воно йде на 9 років на дівчинку, 3 одинички в наборі. Кольори такі гарні. Врубчик, дуже класний такий набірчик. Так, далі у нас є вже курточки на дівчинку, така на 7 років. Курточка. Ось така йде на 7 років на хлопчика. І така на 9 років також на хлопчика, тепленька курточка. Ось такий лот, замовляйте.